Для того, щоб нам налаштувати, які програми ми хочемо, щоб автоматично запускалися під час нашого входу в Windows, або хочемо навпаки їх прибрати, щоб вони автоматично не завантажувались, ми можемо, наприклад, натиснути правою кнопкою по панелі завдань, параметри панелі завдань, програми, завантаження. І тут вибираємо, яку програму ми хочемо, щоб вона запускалася під час нашого входу в Windows, або навпаки, ми хочемо, щоб вона автоматично не запускалася під, на, під час нашого входу в Windows. Увімкнуто, це вона буде запускатися, вимкнуто, це вона не буде автоматично запускатися. Чим більше у вас програм буде знаходитись в автозавантаженні або в автозапуску, тим більше це буде мати вплив на ваш процесор, на оперативну пам'ять, і таким чином комп'ютер може, так сказати, глючить, тобто повільно працювати. От і все. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.